Всім привіт! З вами Nik TV. Сьогодні ми поговоримо про такого блогера, як SHIKTOS, і, і я докажу, що він являється укрофобом, нацистом, фашистом, фашистом і комуністом. Запасайтесь їжею, а ми поїхали. Спочатку він знімав відео в стилі маразму, але потім, коли він почалася війна в дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, його контент змінився. Блогери русофобія. Скидан і його українська пропаганда. Аніматори русофоби, смотрю тупые коменты русофобов, блогери русофобія, тіктокери русофобія, SHIKTOS виси русофобов, чат рулетки, рус-, роблоксери русофобери, майнкрафтери русофоби, ржу з тупих коментів русофобов. Тож ми можемо зробити висновок, що після дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, його контент будується лише на русофобах. І, до речі, SHIKTOS не знає навіть значення русофобія, тому що русофобія — це означає, коли людина хейтить Росію прямо. А ті блогери, яких він обозріває, ну, большинство тих блогерів, вони не Росію хейтять, вони хо-, хейтять режим Росії. Ви можете написати, ну майже всі росіяни хейтять Україну, але є ті, які нейтральні. Вони прикольні, досить нормальні челики. Є навіть ті, які не підтримують Путіна, це взагалі класні челики. І, але він прямо заявляє, що він підтримує Путіна, підтримує його режим і хейтить Ук-, Україну. Ще я хочу розказати про те, як він клікбейтить у підписників. У нього був досить нормальний онлайн на роликах, проте він зняв новий ролик. Ролик, який вийшов вісім місяців тому. Називається «Я ухожу в армію». Слеш всім пока. Емодзі рука махає, емодзі смайлик плаче. Давайте подивимось той ролик і дізнаємось, правда ж він уйшов в армію на два, сука, місяців? Чи може це неправда?
Короткий ролик, да, я ухожу в армию, иду я туда не по своей инициативе, а в нашей стране призывник обязан служить, отдать долг и честь родине. Отсутствовать на ютубе я буду год, надеюсь, ютуб не удалят к тому времени, но я хочу вас порадовать. Меня временно заменит другой блогер, кто это будет, останется секретом. Интрига все-таки нужна, ваши догадки оставляйте в комментариях. Учитывая сегодняшнюю ситуацию в стране,
До речі, той, хто заміняє SHIKTOS, не підтримує війну в Україні, тому що він не підтримує Трампа, а SHIKTOS, думаю, підтримує Трампа.
мог бы записывать видосы, учиться, работать, а не терять целый год жизни в
Якщо ти не хочеш уходити в армію, то чому ти не хочеш? По-іншому побіди не віддать, якщо ти не підеш не в армію. І не знімай краще відоси, хай залишається той челік, який тебе заміняє, він кльовий пацан, а ти ні. А ти йди в армію служи, щоб, щоб тебе ще хтось на фронті убили, убили російські, українські військові, а собаки поїли.
Исключительно на контрактной и добровольной основе. Много разных слухов, что армию могут на два года сделать. Вариант, как по мне, отслужить по-быстрому сейчас. Знаю, служить опасно из-за обстановки, срочники оказываются рядом с Украиной, пример с Курской области многим известно. С одной стороны, не отгадаешь, куда попадешь служить, тут уже как повезет. Русская
Так ти ж казав, казав, що нащо ви там щось чешете, блогери русофоби, нащо ви щось там кажете на Ютубі, якщо ви щось там хочете доказати, то йдіть на фронт воювати. Ось тобі і карма за це. Ай, підтримай свої взгляди, і ти воюй.
За это не беспокойтесь, заставить меня не получится. Если угрожать физической силой будут, все равно откажусь. Жизнь еще увидеть хочется и для вас снимать видосы.
Ні, ну тобі й прийдеться согласитися, а то тебе посадять на бутилку, як одного молдавського полуфабриката, знаєте, про кого я кажу, і тебе там будуть би, е, будуть пинати, бити, і ти, тебе заставлять. Ти обманюєш, тебе заставлять, тебе заставлять. Навіть ми усіх заставляють іти на фронт, і тебе теж заставлять. Тому що ви не можете прор... могли прорватись. Як же тебе не відправлять на український фронт, якщо тебе, якщо ви не можете прорватися, три роки війни не можете прорватись, блін! Далі він буде казати, що він там не хоче йти в армію, що він буде відказувати, що він хоче для вас знімати відоси, що він вас любить і все тому подібне. Тому все, я його кар'єру розібрав. Далі я не буду його розбирати, тому що там вже інший челік веде канал. Він, як я вже сказав, більш-менш нормальний, адекватний, але Шиктос, бажаю тобі, щоб ти там залишився на фронті, щоб тебе там розстріляли і щоб собаки з'їли. Це жарт. Насправді це жарт, не хвилюйтесь. Це жарт. Ютуб не треба в мене банити, це жарти все. З вами був Nik TV. Всім гарного вечору, всім до побачення!